Сьогодні у нас з вами буде дещо цікава, дуже цікава тема. Дисклеймер.
Я не психолог, і це відео не дає жодних професійних рішень чи розгадок. Тут лише мої особисті думки, спостереження та досвід. Дякую за увагу і приємного перегляду.
Сьогодні в нас з вами тема заздрощів. Заздрощі знайомі кожній людині, навіть якщо вона каже:
Я не заздрю.
Наявність заздрощів не робить вас поганою людиною, так само, як і відсутність заздрості не робить вас хорошою. Заздрість буває різна. Буває біла, коли людина дивиться на когось, хоче так само, розуміє, що вона хоче так само, мотивується і робить це.
Наприклад, дивишся на чужий арт і думаєш: як він зробив таке освітлення, треба знайти туторіал.
Буває темно, коли заздриш і хочеш, щоб людини все руйнувалось. Тобто в тебе цього немає, ти хочеш, щоб людини теж цього не було.
Наприклад, дивишся на чужий арт і думаєш: некрасиво, сподіваюсь, наступний арт взагалі ніколи світ не побачить.
Буває ревнива. Буває ревнива. Допустим, коли ви двоє стараєтесь над одним проєктом, і в нього виходить, а в тебе ні, хоча, можливо, ти навіть старався більше, і тебе починає це з'їдати зсередини, тому що ти відчуваєш несправедливість. В якійсь мірі це так і є. Прихована заздрість або пасивна. Це з того розряду, коли люди кажуть: я не заздрю. Або, як буде далі сказано в відео, немає чому. Також буває міксована заздрість.
Часто поєднує білу і темну заздрість. Ти і мотивуєшся чужими успіхами, і одночасно переживаєш біль через власні сумніви.
Я, до речі, недавно малювала арт з різними типами освітлення або багатьма кількостями освітлення. Не знаю, як правильно сформулювати. Ось арт оцінюйте в коментарях. А тепер почнемо про мене і заздрість. Коли, як я відчуваю і чи відчуваю взагалі заздрість? Так, відповідь так. Заздрість я відчуваю майже завжди. Всі ці різні стани були в мені, є і, можливо, будуть, скоріше за все будуть. Почнемо з білої заздрості. Білу заздрість я відчуваю, коли дивлюсь коли маю гарний настрій, та? Теплий, хороший настрій, не хочеться нікому пакостити, що рідко буває.
Я дивлюся на арт в інстаграмі, бачу стиль, бачу кольори, а китайські, азійські, мені взагалі арти зараз дуже неймовірно подобаються своєю стилістикою, я хочу прямувати до цього. Дивлюся туторіали, що зазвичай я не роблю, тому що пробую сама знайти, як я маю це намалювати, а не йти. Знаєте, ми не шукаємо легкий шлях, ми робимо його важким і проходимо ним. Вот. А зараз я вирішила дивитися на туторіали, і мені реально дуже подобається, дуже подобається. Ревнива заздрість у мене тоді, наприклад, вона є, коли ти приймаєш участь в якомусь тренді в Інстаграмі або Тіктоці, стараєшся, в тебе арт кращий, ніж в інших, і ти це бачиш конструктивно, а не просто тому, що ти пихата. Але він не залітає. І тоді я відчуваю ревниву заздрість. Пасивна заздрість приходить на зміну доброї заздрості, білої заздрості, <laughs> доброї заздрості, ну да. Приходить на зміну білої заздрості, коли немає хорошого настрою. Хороший настрій в мене рідко, тому в більшості в мене присутня пасивна заздрість. Чому приходить на зміну білій заздрості? Тому що вона присутня тоді, коли я дивлюсь TikTok або Instagram. В більшості випадків це коли якийсь інфлюенсер, художник, ілюстратор показує свої картини, малюнки. Ти бачиш, що скіл явно нижчий, ніж в тебе, а там стільки активності, як ніби це другий Ван Гог переродився. Тоді в мене є трішечки сильна пасивна заздрість. Немає її, коли я малюю, тому що на зміну пасивної заздрості приходить перфекціонізм, який починає колупати мені мізк, і поки я не домалюю арт нормально, він не зупиниться. Тоді в мене відсутня пасивна заздрість. Темна заздрість у мене в більшості випадків була в дитинстві, тому що я не хотіла. Знаєте, як це описати? Можна приказкою так. Я не гам і іншому не дам. Чи сам не гам і іншому не дам. <laughs> Щось типу такого. Я не хотіла, щоб хтось щось зробив, і щоб когось щось було, і тому відчувала темну заздрість. Добрий момент. Зараз я стараюсь так не робити, тому що я розумію, що це тільки мої проблеми. І мені потім з ними розбиратися. Не дивлячись на те, що багато хто каже, я розумію, як багато людей треба було пройти, щоб дійти до такого уровня. Легше від цього не стає взагалі. Мій мозок, наприклад, при таких думках, він би сказав, а що тобі мішає пройти такий шлях? Візьми і пройди, і не будеш заздрити. Ні, ти будеш заздрити, тому що ти на зміну цим думкам прийдуть думки, ага, а інший справився і швидше, і дійшов до рівня набагато вище, ніж ти за цей час.
Потім ти будеш думати: так може у нас різні просто обставини, тому він йшов швидше. А потім ти ще знайдеш якісь причини, які можуть тебе колупати через цю. Ну і так, ну як, це коло замкнене. Я перестала соромитись того, що відчуваю заздрість відносно недавно, після того, як зрозуміла, що всі люди це переживають. Абсолютно всі. Неважливо яку, неважливо коли, неважливо як, але всі це відчувають. Це, повторюсь, це і не робить інших людей від цього поганого чи хорошою людиною. Але оскільки заздрість не робить нікому погано, крім мене, тому що вона з'їдає мене зсередини деколи і тратить мою енергію, яку я могла потратити в краще русло для себе, з цим потрібно якось боротися і потрібно щось робити. Настала черга ваших історій, ваших відповідей. Я в Тредсі, не Телеграм, Телеграм теж питала, до речі. Я в Тредсі задала питання до художників. Чи заздрили ви колись іншим художникам? І зазначила, що хочу вставити історії в відео. Я буду читати коментарі і говорити, яка це заздрість, тому що в всіх коментарях є заздрість. Коментар. Більшість більше не заздрість, а мотивація. Типу, вау, як круто, хочу теж, і пішла працювати над цим. Авторка молодець, в неї є біла заздрість, яка простимулювала її, як вона сказала, пішла працювати далі. Бажаємо їй натхнення і всього найкращого. Були моменти заздрості до рівня скіла чи до якихось технічних моментів, але в цілому я себе майже ніколи не гризла з цього приводу, бо розуміла, що в кожної різний старт і різні умови для навчання. Взагалі це було радше як захоплення кимось, ніж прям заздрість. Цей коментар класно показує, як заздрість може бути м'якою і конструктивною. Наступне. Сама дивуюсь, але ніколи не заздрю, тішусь, спостерігаючи за успіхами друзів-художників, радію так, ніби це я так змогла. І, можливо, якщо я щось би навіть змогла, але з-під лежачі камні вода не тече. Я не люблю подавати на виставки, хоча коли мені запропонують, можу прийняти участь. Вчора навіть продала на одній такій виставці роботу «Не заздріть», бо радіти з якогось приємніше. Ми сердечно радіємо за автора цього коментаря. Ми раді, що ви продали картину на виставці. Але це виглядає як прихована заздрість, яка свідомо переводиться в радість.
Ні. Наступний коментар. Ні, не заздрила. Мені не подобається мій стиль, але заздрити точно ні. Навпаки, я захоплююсь іншими художниками. Виглядає як поєднання прихованої і білої заздрості. Не заздрила, впевнена, кожен і кожна з них пройшли довгий і складний шлях, щоб стати тим, ким вони є. Вони надихають і мотивують малювати і не зупинятись. Це виглядає як біла заздрість, яка прям з повагою. Респект. Не брехатиму, мій нарцисизм і зараз є причиною моїх артблогів, але намагаємось боротися. Тільки пару днів тому побачила перемальовку манги та колоринг від знайомого художника. По ітогу десь годину сиділа та втримувала сльози, бо що я роблю не так, чому я не можу так само. Допоки мені інші люди в обличчя не сказали, що то перенасичений кольорами арт і багатьом він не подобається. І взагалі знайшла оригінального колориста, з якого скопійований арт знайомого був. Але сам факт, що мене вибило з колії настільки, що я хотіла собі довести, що можу краще, але не могла змусити після того взяти стилус. Насправді це лотерея для мене. Одного профхудожника я сімпів. Та для мене честь бути його другом. А на деяких інших можу дивитися і відчувати тільки заздрість і негатив, хоча вони ну прям муах малюють. Раціональна сторона не дає мені виливати негатив, бо ніхто все-таки не заслуговує на нього. Хіба що на повагу до праці та компліменти. Дуже вдячна художникам, які попри мою заздрість хотіли зі мною дружити. Тому це відчуття щодо них пішло далеко і назавжди. Щодо проф і великих художників можу сказати, що то окремий вид людей для мене, тому там заздрість не працює просто. Як то кажуть, порівняння обирає ваше щастя в будь-якій сфері. Приклад темної і навіть трошки міксованої заздрості. Тут явний такий приклад. Дуже чесно описаний момент, коли заздрість вибиває з колії. Я з самих підліткових років заздрила тим, у кого є активна аудиторія. Така активна, як моя жестикуляція зараз. Яка пише коментарі, бере участь у обговоренні питань і просто репостить. Я намагався качати скіл з 3 роки, я зміг наростити його, але не аудиторію. Після цього я пішов буквально у критику інших авторів. Шукаю собі жертв. Одного разу я навіть напав на популярну на той час художницю, но відповідно її аудиторія напала на мене. Тоді я вважала це несправедливим, бо от подивіться, вона просто бездумно обводить, а ви її любите. Обводка – це плохо. Не робіть так, якщо ви не навчаєтесь. Якщо ви берете за це гроші, я вас осуждаю.
Звичайно, це не допомогло мені наростити аудиторію. Потім почалося широкомасштабне вторгнення, і я покинув цю соціальну мережу. Зараз я не заздрю тим, хто зібрав велику аудиторію, бо я розумію, що нині аудиторія — це велика робота по підтримці і tone of voice, і подачі контенту. Люди повинні тебе за щось любити, але так швидко вони й зненавидять тебе.
Зараз я вже не заздрю тим, хто зібрав велику аудиторію, бо я розумію, що нині аудиторія — це велика робота по підтримці і tone of voice, і подачі контенту. Люди повинні тебе за щось любити, але так швидко вони і зненавидять. Зараз я, звичайно, в захваті від тих, у кого велика аудиторія, активна участь, але без заздрості. А ще я почав насолоджуватись тим, що є маленька аудиторія, бо коли ти менш видимий, ти відчуваєш менше тиску і менше відповідальності, і просто легше говорити.
Перше — це темна і ревнива заздрість. Автор молодець, ми його любимо. Другий факт. Те, що в тебе маленька аудиторія, не значить, що тебе не зачмирють. А третій факт — відсилка на моє старе відео про Хаяо Міядзакі, як я ходила на концерт. І боролась з чимось, забула, з чим чимось боролась. Там я теж говорила, що майже ніхто не насолоджується тим, що є маленька аудиторія. Менше тиск, ти можеш робити, що хочеш, можеш розвиватися в різних сферах, пробувати щось інше, поки не надибаєш своє, і на тебе ніхто не давить, тому що ти ні з ким не співпрацюєш. Вот. Але про те, що люди можуть зрозуміти твої слова не так, як ти хотів їх донести, це правда. В будь-якій аудиторії, типу, маленька, велика, без різниці вообще. Сьогодні Токсік їде в таксі, листає Інстаграм і бачить приємну картинку, приємні кольори, приємний face дівчини, яка рекламує або свій курс, або свій інстаграм і каже, як досягнути швидкого прогресу. Відповідь щось там була тільки з тим, хто може тебе направити і хто вже його досягнув. Вона мала на увазі себе. Я зайшла на її сторінку. Я зайшла на її сторінку. Ілюстрації, пробачте мене. В цієї дівчини висока, висока самооцінка, ми не будемо її занижувати. Але ілюстрації. Я скажу, що ілюстрації не на той рівень, де можна давати якісь поради іншим художникам. А так, вона молодець, що вона пробує себе якось всунути, продвинути, не слухає інших. Молодець. Я впевнена, що я не одна така, яка, якщо бачила її рекламу, подумала про це.
Так, буває, але я завжди стараюсь фокусуватись на аналізі. У кожної різний фундамент і старт, і як би цього не хотілося, треба розуміти, що художник у нас і десь в Каліфорнії мають різні стартові дані, і це окей. Коли це розумієш, стає легше. Просто теж робити свою справу, сфокусований на собі.
Хлопи, аплодисмент, аплодисмент. Заздрю тим, хто знаходить в собі сили малювати дуже багато і дуже продуктивно, бо в мене на одну ілюстрацію уходить дуже багато енергії і потім тиждень артблоку. І так по кругу. Тим, в кого артблок, я сердечно співчуваю. Я завжди заздрю художникам, які здатні за 1, 2, 3 години завершити картину, тоді як я, попри знання композиції, кольору і теорії, часто не встигаю закінчити роботу, навіть за цілий день, бо постійно знаходжу щось, що мені не подобається, переробляю і через це картини затягуються на роки. Саме тому я найбільше заздрю художникам, які вміють швидко поставити крапку в роботі. Біло-темна, і мені ця тема дуже знайома, правда, я не малюю роками і тижнями. Мені просто хочеться як швидше закінчити одну роботу, щоб сісти за нову, яку я ще не зробила. Хочу малювати, як інші, і завершувати арт не за день, а по два. По два для мене це потолок. Якщо чесно, я оцей той, що малюю зараз, я малюю його вже пару днів, при тому, ну як малюю? Я малюю, не малюю, не малюю, не малюю, малюю, не малюю, не малюю, не малюю, малюю. Це не через те, що в мене артблок або лінива, просто є ще деякі інші справи, які забирають час, на жаль, і через те я не можу закінчити арт. Але я хотіла закінчувати цілий арт з фоном і деталізацією, яка в мене зараз є, за декілька годин. Бажано хвилин, але хоча б годин. Але з урахуванням того, що мій перфекціонізм не йде до чого докліпатися і захоче поправити і ту, і ту, і ту, і ту, я не закінчу його навіть за декілька годин. Навіть якщо буде скіл на самому вищому рівні. Наступний, звісно, заздрю скілу, їхній фантазії і працьовитості у хорошому сенсі, бо бачу я їх як приклад для себе. Це чудово, неймовірно, біла заздрість. Угу. Заздрила якось по-доброму, бо дівчинку взяли в Netflix як концептера, а вона малює типу в дитячому стилі ілюстрації, просто милі і стильні малюнки. Тобто я б не сказала, що вона чимось прям відрізняється від інших. Такі історії дають натхнення. Я відчула трішки біль автора, коли ти стараєшся, а беруть ти в когось скіл нижче, або стиль чимось не відрізняється. В цьому є сенс, тому що більшість фірм, компаній хочуть, щоб ти малював в якомусь конкретному стилі, який більше підходить їм, а не в твоєму якомусь персоналізованому. Також я задавала друге питання в третці. Творчі люди, чи впливала заздрість на вашу творчість? З прикладів: пауза, вигорання, бажання кинути, зміна стилю і так далі.
Траплялось. Сприймаю це неприємне відчуття як маркер істинної потреби. Це правда. Багато хто каже, можливо, я казала в цьому відео, можливо, не казала. Якщо ви відчуваєте заздрість, це означає, що ви цього хочете. І це допомагає вам зрозуміти, в яку сторону варто рухатись. Але дехто сприймає це не так, як сказано. Наприклад, я сприймала не так, як сказано, і розуміла це як щось погане. Один єдиний раз в художній школі, це, до речі, цікава історія, в художній школі ще мені було років 10, і на планері була дівчинка старша на 2-3 роки, яка малювала портрети без побудови, сходу, типу на око, з якоїсь родини художників. Типу, я тоді позаздрила, бо для мене це був верх майстерності. Думала, що так малюють тільки від народження і типу, що то гени. Відбило бажання малювати портрети на роки, але через якихось 10-15 років. Цікаво, але я теж малюю характерні портрети без побудови і на око. І багато чула про те, що саме це гени в мене. Бачите, як буває. Ну, це прикольна історія, мені сподобалось. У висновку цього відео ми з Грінчем вам скажемо, що заздрість – це всього лише почуття, і вона не завжди погана. Погана чи ні, вирішувати тільки вам. І ще варто тримати трошечки в голові, що може бути вона дійсно поганою, якщо вона шкодить іншим людям або вам. Але не тільки заздрість може шкодити вам або іншим людям, тому не потрібно її демонізувати. Ми дякуємо вам за перегляд відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватись і писати, можливо, ви хочете ще якесь наступне відео пов'язане з якоюсь емоцією, почуттям. Так, а видно мою прядочку? Мені здається, що не видно. Я надію, що буде видно, але не на відео. Як я сказала, у нас відео сьогодні про заздрість, тому я вдягну ці штучечки, щоб бути більш luxury. У мене є ще на іншу руку, але сьогодні буде тільки на одну. До речі, я оце дивлюсь зараз на кадр і від вогню, який на задньому плані, це так виглядає, ніби ми щось, знаєте, з вами колдуємо. Але все. Все. Чао. Хтось в коментарях буде писати: Боже, та чим вона так робить язиком? Це так мерзко. Та не дивіться. Він мені, до речі, дуже нравиться. Я думаю, що колись, можливо, чуть-чуть зрискну і покрашусь в зелений, але це не точно. Це не точно. Ліричний відступ мене сьогодні переслідують. Пісні про вчителів. Мені це не подобається.